Протягом весни у міській раді і у основних галузях відбулися кадрові зміни. Які напрямки вже підсилюються, які ще потребують зміцнення, ми сьогодні поговоримо з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про кадрові зміни.
Як такових кадрових змін я не побачив. От просто прийшли люди більш досвідчені. На сьогоднішній день повинен бути менеджмент, не тільки комерційний, а також менеджмент у комунальній власності, в державній власності. Коли ми знайдемо тих людей, які будуть менеджерами в тій чи другій галузі, це значно покращить питання і обслуговування населення, і надання послугами, покращення освіти, покращення медицини і так далі, і так далі, і так далі. Для того, щоб більш ефективно працювала галузь освіти, соціальний захист, також питання нашої культури, необхідно фахівець цих всіх питань. Тому мною були прийняті рішення переназначення заступника міського голови Інденка Олега Олександровича, прекрасного фахівця в питаннях освіти. Кращого, мабуть, від нього я не бачив в місті Лозова. Но були поставлені мною питання от, по багатьох галузях, включаючи не тільки освіту, а й культуру, і ті питання, які е, були на ньому, це спорт. Він прийшов до мене і говорить: Сергій Іванович, ну я на сьогоднішній день не встигаю вирішувати ті поручені питання, порушені вами в силу і своїх фізичних можливостей, і в силу того, що на сьогоднішній день не вистачає фахівців у цих галузях. На що я відповів, що попрацюйте трохи. Він попрацював ще два місяці і потім говорить: Сергій Іванович, ну відпусти мене в галузь освіти. Тому я його запропонував бути моїм радником по цим питанням, і радником не тільки по освіті, і по культурі, і по спорту.
Він раніше очолював галузь освіти, чого йому не було запропоновано, чи він сам відмовився стати знову начальником освіти?
Там була вибрана людина, якій я довіряю, і ми на сьогоднішній день бачимо значні зрушення в питаннях освіти.
Відділ освіти більш ефективно почав працювати. Значно покращились питання по школам, хоча ми практично ні одного директора не звільнили. Тобто повисили наші требування, от, попросили людей звернути увагу не тільки на навчання, а й також на покращення матеріально-технічної бази, також на покращення зовнішнього стану будівель.
Як щодо комунального підприємства «Жук»?
Дивіться, більш складна ситуація, чим в остальних галузях, це в комунальній сфері нашій. Ми зробили за два місяці територіальне медичне об'єднання. Хто може на сьогоднішній день сказати, що це було неправильно? Ніхто. Ми приближаємось до свята Дня працівника медичного. От я буду поздоровляти медиків, там все скажу, що я думаю про їхнього керівника, що думаю про них. От, ну я скажу що одне, що люди задоволені. Задоволені тим, що ми зробили. Сьогодні, по крайній мірі, є одна людина, яка відповідає в цілому за галузь охорони здоров'я не тільки в місті Лозова, а в цій Лозівщині. І це дуже нормально, я скажу. Жовтий Іван Юрійович, він на своєму місці. На жаль, обмаль коштів. Ну, те, що ми запланували на цей рік, ми його робимо. Ви бачите, спирт бюджетний, вата, бинти, аналізи крові, рентген-плінка і так далі, і так далі, і так далі. Те, що касається галузі житлово-комунального господарства. Тут е, дуже складна галузь і сама проблемна після здоров'я, мабуть. Сьогодні йде реформа. Ми на сьогоднішній день хочемо змінити керівників. Ми хочемо на сьогоднішній день змінити систему обслуговування нашого населення. Да? Віддаємо відповідні документи, ну закону немає. У такому стані сьогодні житлово-комунальне підприємство в цілому, галузь житлово-комунальна, і керівники, які там працюють. Абсолютно ніяких е- кардинальних рішень я не приймав. Керівник водосіті сам написав заяву, пішов, мабуть, знаючи мене, знаючи моє відношення в цілому до тих поставлених задач. На сьогоднішній день Ільяс Салтамуратович вполне таки справляється, хоча він там працював інженером, до цього був керівник. Я скажу одне, що тільки за воду ми були винні харківським тепломережам дев'ять мільйонів, сьогодні три мільйони. Якщо б нам повернули борг різниці в тарифів, ті, що постановою Кабміна не було прийняті, ми б ще погасили два з половиною мільйони.
Тобто практично б звели це на ноль. По тепловим мережам, зі всією повагою до Леоніда Миколаївича, він ще заяву написав, був у грудні місяці. Я його попросив допрацювати сезон. От, і потім ми провели його на заслужену пенсію. Відпочине, можливо, восени прийде, буде допомагати нам своїми порадами. Те, що касається Жука, житлово-управлінської компанії, да, туди необхідна була жінка, там повинна людина, ну, бути така більш толерантна, тому що питання, які стосуються розрахунків, видачі квитанцій, обслуговування, надання юридичних послуг, тут, ну, повинна е, бути жінка. Тому було прийнято рішення все-таки, і моя запропонував я їй пропозицію, вона була, ви знаєте, начальником відділу Лозівської філії газового господарства, і зарплата була вища. Ну, подивилась, побула трохи моїм радником, потім погодилась. Єршов, він сьогодні пройшов уже роботу і в водосітях наших, він був заступником. Зараз він перший заступник теплових мереж, от, і мій радник по питанням інвестицій в житлово-комунальне господарство. Активна людина, ну, для нього Жук вже це вчорашнє. Йому необхідно більше вже давати роботи для того, щоб та енергія, яка у нього є, вона була направлена на користь нашої територіальної громади.
А кажуть, що планується об'єднання всіх комунальних підприємств, і коли буде це об'єднання, поставлять туди головним Єршова Сергія.
Галузь житлово-комунального господарства – це не галузь медицини. За два місяці нам зробити це не вдасться. Мінімум три роки. Це мінімум три роки, поки ми розберемося по всіх питаннях. Потім буде видно, це буде одне підприємство, чи це буде декілька підприємств. Це не важливо. Важливо те, що ті задачі, які ставлю я, і ті кошти, які платять люди, да, сьогодні за послуги, вони повинні йти для людей і працювати на людей. А те, що ми на сьогоднішній день бачимо, ну, на жаль, воно роками накопичувалось. Ну і сьогодні говорити за те, що от одне підприємство буде і буде його возглавляти Єршов, я, ну, я такої не думав. От те, що Єршов на сьогоднішній день, в принципі, готовий працювати по всім житлово-комунальним обслуговуючим підприємствам, от працювати По промисловості він вполне, вполне созрів на більшу посаду, чим зараз займає.
На яку?
Ну, поки що я не можу говорити.
Чи плануються ще якісь кадрові зміни?
Планується. Кадрові зміни будуть, будуть не одні. Ми будемо покращувати якість роботи наших підприємств, виконавчого комітету. От, і другі галузі, ті, які підпорядковані міській раді, виконавчому комітету, нашим депутатам. Шановні земляки, я звертаюся до вас як міський голова. Сьогодні в Україні відстроєна система корупції. Сьогодні у нас в Україні робиться все і президентом, і в часті губернатором нашої області, щоб поламати цю систему. Ну, повірте, ця система залежить тільки від нас. Ми говоримо про корупцію, не помічаючи те, що ми стаємо спільниками цієї, чи стали, верніше, спільниками цієї системи. Нам необхідно подивитись перш за все на себе. Ми не повинні знати тільки права, ми повинні знати і обов'язки. І обов'язок – це не кинути сигарету там, де це не потрібно, не кинути обвертку від конфети, не плюнути, а подивитись на себе і зробити все для того, щоб наше місто процвітало. Я особисто, як міський голова, сам не можу це зробити. Не може зробити і команда моя. Все буде залежати в більшій мірі від вас. Тому запрошую всіх на співпрацю, запрошую дивитися в газетах про обяви, про набір спеціалістів і повірте, це буде робитися відкрито. І будуть преобладати на конкурсах, на тендерах, на тих співбесідах, які ми проводимо, ті люди, які дійсно хочуть зробити краще нашому місту.
Дякую вам за відповідь. Я нагадую, на тему кадрів ми говорили з міським головою Сергієм Зеленським. На все добре.
Дякую вам, до побачення.